Герої не вмирають. У селі Високі Байраки, що в Кіровоградському районі, відкрили меморіальну дошку землякові Анатолію Бузуляку. двадцятисемирічний хлопець загинув, виконуючи бойове завдання в зоні антитерористичної операції. Увіковічити пам'ять героя прийшли рідні, знайомі, односельчани. Деталі розкаже Інна Примак.
Він був кмітливим, веселим та розумним. Так про Анатолія Бузуляка розповідають знайомі. Вони звали його Тошею.
Когда-то учительница его вызвала к доске и сказала: «Анатолий Бузуляк, виходить». Він дуже, ну, он обиделся на это и сказал: «Я не, не Анатолий Бузуляк, а Тоша».
Після закінчення педуніверситету Анатолій Бузуляк пішов у військові. Коли ж почалася антитерористична операція, одним з перших вирушив воювати на схід.
Для Анатолія слова присяги, вони не були пустими. Відданість українському народу, відданість державі для нього це було передусім.
Загинув Анатолій Бузуляк двадцять дев'ятого липня під містом Сніжне Донецької області.
Попали, можна сказати, в засаду. Внезапно їх застали. Так случилось. Дуже був добрий, відзивчивий, постійно, ну, попросить, що поможе. Завжди в гарному настрої. Ну, хороша людина була.
Це, ну, горе не, не, непоправиме і не можна його, як кажуть, не заїсти, не запити. Для матері, для односельчан, для, для всіх, хто його знав.
Для односельчан Анатолій – герой, тож в пам'ять про нього вирішили відкрити меморіальну дошку.
Вирішили, що потрібно, так як ця людина навчалася в нашому, нашій школі, народилася в нашому селі, треба увіковічнити пам'ять, щоб не тільки ми пам'ятали про Анатолія, а наші учні і майбутнє покоління.
Фінансово цю ініціативу підтримав народний депутат України Станіслав Березкін.
Станіслав Семенович Березкін – земляк, він народився в Високих Байраках, тому не відгукнутися, це перший момент, він не міг. От, і взагалі сьогодні перед українцями дві задачі стоїть. Це перше – захищати Україну всіма силами, і друге – це пам'ятати і зберігати пам'ять про хлопців, про героїв, які першими загинули, першими взяли зброю в руки і захистили нас, наших дітей, наші домівки.
Тепер на школі, де колись вчився Анатолій Бузуляк, є пам'ятна дошка. Односельці усипали її квітами.
Діти будуть виховуватися, на прикладі, були створені презентації, надруков... вийшла газета шкільна, яку роздали в університеті, і в селі Іванівка, тому що останній час він, наш герой, там мешкав, повністю присвячена Анатолію Віталійовичу.
Проводять у школі і уроки пам'яті про Анатолія Бузуляка, аби про героя односельця ніколи не забули. Інна Примак, Олександр Катруша. День за днем.